Але давайте ми зараз поговоримо про іншу велику потребу: про е, протезування ортезування в Україні, е, е, скільки коштів було виділено на 25 рік, і ну зараз уже грудень, чи всі встигли е, задіяти і використати? Я думаю, ні для кого не буде секретом про те, що на сьогодні величезна потреба у відновлення людей, які отримують інвалідність або навіть ще до отримання інвалідності, і на цей рік, якщо говорити, Цифрами і обсягами коштів передбачено було майже 6 пільярдів гривень на забезпечення допоміжними засобами реабілітації. Якщо порівняти ще з 2022 роком, то це більше ніж в три рази більше ніж було. Тобто ми розуміємо, яка потреба, і те, що держава тримає в фокусі відповідне забезпечення. Це достатньо комплексне питання, яке починається від фактично проведення оцінки потреб людини у відновленні функціональності, визначені того переліку допоміжних засобів реабілітації. Ми ж тут говоримо не тільки про протези і ортези. Цей засоби для ходіння крісла, колісні, палиці, ходунки і так далі. В середньому людина, яка потребує комплексного відновлення своїх функціональних можливостей, отримує від чотирьох. Засобів реабілітації, тобто це може бути декілька протезних виробів функціональний і для купання. В них просто різне функціональне призначення. І насправді ми вдячні Верховній Раді за те, що вчора було прийнято фактично державний бюджет на 2026 рік, на який збільшено відповідне призначення на відповідно наступний бюджетний рік, фактично до 7 мільярдів гривень, тобто плюс майже мільярд. А потреба яка? Наразі. Чи, зараз чи зараз неможливо так оцінити, тому що війна триває щодня. Люди отримують поранення. Насправді ми можемо говорити трендами, ми не можемо говорити чіткими цифрами. Угу. Дивіться, якщо говорити про 2022 рік, як ну до 2022 року, як базово, там ми приблизно розуміли якусь статистику, тому що характер отриманих травм і наслідків це було більше пов'язано з станом здоров'я сьогодні. Це фактор війни. В структурі тих людей, яких ми забезпечуємо зараз, припустим протезуванням, колосально росте частка військових, і це зрозуміло. Тобто, якщо в минулому році ми забезпечили е, 3800 військових наших протезуванням. То в цьому році тільки за 10 місяців ми маємо вже відповідні показники. І спрогнозувати, наскільки буде інтенсивність боїв, наскільки буде важкість травм, наскільки буде швидко реагувати медична інфраструктура, це ж все потім ми маємо як наслідки у необхідності реабілітації і відновленні. Насправді, поки ми закладаємо те, що потреба буде збільшуватись. Um... Ми бачимо масу випадків, коли військові збирають на протези, тому що з якихось причин їх не можуть протезувати в Україні. Це і особистий вибір. Ще чи можуть вони отримати компенсацію, наприклад, за встановлений протез де-інде не в рамках фінансування. Ну насправді 2025 рік напевно тут став. Переломним тому, що було змінено певні підходи стосовно протезування військових високофункціональними протезами, де вартість протезу вимірюється 3-3,5-4 мільйони гривень за одну одиницю. І е, до 2025 року е, був принцип, коли людина проходила, особливо якщо ми говоримо про учасники бойових дій, первинне протезування. Це трошки простіше, освоювала відповідно виріб, і через рік вже мало право отримати високофункціональний протез. Багато військових якраз не хотіли чекати цей період, і от це було мало наслідком, те, що в окремих випадках відбувалися збори і так далі. І так далі. В 2025 році ми фактично цю ситуацію вже не бачимо. Тобто на сьогоднішній так, день. а що змінилося? Ось е, ця норма про рік чи про військові почали чекати? Так, ні. Е, зараз уже за висновком мультидисциплінарної реабілітаційної команди, коли в процесі реабілітації учасник бойових дій готовий отримати і освоїти саме основне, високофункціональний протез, тут і зараз, він має на це право. І відповідно у нас кількість військових, які забезпечуються відповідними виробами, зросла в десятки разів. Е... Ще е, чи є зараз черга на е, протезування? Тому що ну, система це тема на насправді для окремої розмови, бо вона велика, об'ємна. Людина може обирати, де протезуватися і обрати протез. Але при цьому всьому є черга на державне фінансування. Дивіться, Я не можу сказати, що у нас не вистачає коштів. Ми mm -hmm. фінансуємося ритмічно і на сьогоднішній день ні заборгованості, ні очікування із фінансуванням немає. Але дійсно не всі протезисти однаково кваліфіковані. Характер травм. Особливо військових він дуже змінився. Це важкі складні високі ампутації, де повинен бути досвіду протезиста. Досвід, як ви розумієте, не набувається тижнями і місяцями. До 2022 року таких випадків вимірювалися десятками. Тому що було АТО, були травми отримані в побуті, були дорожньо транспортні пригоди. І Військові травми були іншого характеру? Звичайно, сьогодні характер трав і викликів в десятки разів перевищує відповідно потреби, які були до повномасштабного вторгнення. Чи існують черги, коли конкретний військовий чекає розвантаженості конкретного протезиста, бо він хоче протезувати саме в цього протезиста в цього підприємства, звичайно, є. Але чи це масово? Ні, не масово. Тому в даному випадку система насправді робить максимум, що може, і от, якраз показники, які я говорю в цифрах, коли ми говоримо про протезування в 22-му сотень військових, і сьогодні протезування тисяч. Ну насправді це колосальне масштабування, яке ну, напевно, жодна країна в світі в такі стислі сроки, адаптуючись під потреби, не проходила. У нас колосальний досвід. І тепер ну не знаю на щастя чи на жаль, але ми стаємо носієм досвіду як у військовій тематиці, так і в сфері протезування. Вже до нас їздять вчитися. А, а до речі, чи приїжджають до нас допомагати, тому що я знаю, що протезисти з за кордону приїжджали. Протезисти з-за кордону приїжджають більше в контексті передачі свого досвіду навчання. Ми дуже заохочуємо і створюємо всі можливості і екосистему всередині країни. Їздити кудись це завжди складно, дорого, важко. Якщо ми говоримо про первинне протезування, то на протязі першого року користування протезом. Дуже важливий швидкий якісний зв'язок між людиною і протезистом, тому що постійно потрібно допрацьовувати, підганяти, адаптувати під потреби людини. Людина змінює ритм життя, навантаження змінюється. і це дуже важливий такраз момент взаємодії. Це ми говоримо зараз з вами про таку функціональну допомогу протезування, коли людина не може без цієї частини тіла або якість життя буде значно гірша. Але для реабілітації відновлення ще дуже важливо і естетична складова, адже є травми. Обличчя, очей, носа. Я знаю, що приїжджають хірургічні команди за кордону, пластичні хірурги допомагають. У нас чи ваш фонд фінансує такі операції? Ні, це трошечки інший напрямок. Ми говоримо про те, що ми займаємося всім тим, що носить назву екзо Частина, тобто те, що навішується, або прилаштовується до організму людини. Все, що пов'язано з хірургією, все, що пов'язано з чистою медициною, це сфера управління Міністерства охорони здоров'я, і, відповідно, це в компетенції реабілітаційних центрів, закладів охорони здоров'я і так далі. Наше завдання в цьому загальному треку реабілітації озброїти людину, скажімо так, зовнішніми девайсами, які дозволять їй вийти з квартири, пройтись нормально по вулиці або якимось чином іншим вийти, скажімо так, в світ і максимально соціалізуватися? Це дуже важливо. Спасибі вам за ваш час, Віталій Музиченко, генеральний директор фонду соціального захисту осіб із інвалідністю.